Рішенням тридцять третьої позачергової сесії були виділені кошти на новий етап ліфтової програми. Разом з ініціатором цієї програми, начальником департаменту Ж К Г Владиславом Розпаровським, наша знімальна група поїхала на нові об'єкти, які потрапили в чергу. Це три підіймачі за адресами Південна дванадцять, дванадцять А та Перемоги вісім.
Ліфт відробив свій термін і потребує капітального ремонту.
Перша наша зупинка була на Південній. Саме тут два ліфти потребують капітального ремонту, адже їх термін експлуатації вже давно перевищив норму. Випалені кнопки, скрипуча кабіна точно не вселяють відчуття безпеки. Тому за підтримки міського голови та коштів міського бюджету було вирішено зайнятися цим питанням.
І буквально з початку місяця ми приступимо до ремонту.
Вже найближчими днями ліфтова організація розпочне заміну станції керування, усієї проводки та електрики, щоб мешканці могли дістатись до свого поверху без страху, що підіймач вийде з ладу. За адресою Перемоги вісім ми зустріли пані Людмилу, коли підіймались до так званого мозку ліфту. Вона мешкає на четвертому поверсі та поділилась своїм досвідом життя без підіймача. А як давно ви живете без ліфту?
З мая, з мая місяця.
Я бачу, що ви ходите з паличкою.
Да, з паличкою. Можна сказати, що мучишся. Якщо візьму там два-три кілограми, я підняти не можу. Одною рукою держишся за перила, другою палка, а нести як?
І таких пенсіонерів, як пані Людмила, у будинку вдосталь. На восьмому поверсі мешкає жінка, яка взагалі без ліфту не може спуститись через свою інвалідність. Тому тут ремонт не просто забаганка, а необхідність. В ході роботи спеціалісти стикнулись з деякими проблемами.
Ремонтувати на дванадцять і дванадцять А вже неможливо, нема е, таких е, запчастин, які е, закінчились виготовлятися у дві тисячі п'ятому році. І тому потрібно повністю замінити вузол управління. От. Ну і будемо працювати. Це наш другий крок, йдемо по плану. До кінця року відкапіталимо всі три ліфта та на черзі ще два ліфта, які
Уся електрика замінюється виключно деталями українського виробництва, щоб у випадку поломки швидко замінити необхідний елемент. Перший муніципальний обіцяє повернутись на ці адреси вже найближчим часом, щоб тримати місцевих мешканців в курсі ходу робіт. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.